Смертельна аварія трапилася на Кременеччині двадцятого серпня. До ліквідації наслідків Д Т П залучали рятувальників. двадцятого серпня черговий караул одинадцятої державної пожежно-рятувальної частини Державного пожежно-рятувального загону Головного управління залучався до ліквідації наслідків зіткнення двох автомобілів Mercedes Benz та ВАЗ на автодорозі біля села Буглів Кременецького району. На жаль, внаслідок аварії загинув один із водіїв автомобіля, громадянин України тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Особовим складом пожежно-рятувального підрозділу здійснено деблокування даного громадянина та передано працівникам швидкої медичної допомоги, йдеться у повідомленні.